Тестовий звук, тестова картинка. 150 років не записувала відео, вже тупо забула, як це робити. Всім привіт! Я Влада, ви на каналі Я Влада. Якось так вийшло, що 3 місяці я не записувала відео. Не знаю, я дуже втомилась, в мене було якесь жорстке вигорання. Я думаю, не дуже помітили, що я пропала, але рішила вернути. Дімон, привіт! Сьогодні хочу почати якийсь зимово-новорічний цикл з якимись підсумками року, цілями на рік і тому подібне. Перше, що мені прийшло в голову, це зняти найкращі покупки в секонді за 24 рік. Покажу рандомний набір речей, які я купила на секондах. Якщо згадаю, плюс-мінус скажу їхню ціну і просто якось так зроблю хол за весь рік. Надіюсь, вам буде цікаво. До речі, на мені сорочка і комбінезон теж секонд, але купила їх дуже давно. З Аліка. Можу зробити відео про Алік. Поїхали. Внесу поправку, що може бути таке, що будуть речі, які купила ще давніше, бо пам'ять штука така, сьогодні є, завтра немає. Перше, це отака синя сумка. Вайб у неї Ікеї. Така сумка, з нею ходить на базар. Але я так її люблю, вона тупо під усе пасує, пальто під спортивний, класичний якийсь стиль, більш типу казуальний. Я її так люблю, і це сумка, яка на диво збирає багато компліментів. Я коли там приходжу десь в якийсь новий заклад, нову компанію, з цією сумкою хтось обов'язково скаже: класна сумка. Давайте. Цю сумочку я купила на секонді в Києві. Що, як завжди, в коментарях <laughs> напише, де він знаходиться, бо я, чесно, не помню. Дуже класна кросбоді, я її ношу в основному кросбоді як альтернативу бананки. І вона прям дуже мені подобається, так само я її одягаю під щось більш спортивне і під щось більш розслаблене. А синьої сумки, до речі, приблизно 50 гривень, бо я її купувала в останній день, коштувала десь 120. Давайте вже по сумках. Рюкзак з штучної шкіри. Перша річ, яка назбирала настільки багато компліментів, і в мене запиталось надзвичайно багато людей, де я її купила. Запитались навіть люди з роботи, чоловіки-менеджери, просто такі: о, це з Харвеста? Ні. Це останній день на секонді, 54 гривні. В нього був нюанс, який я зашила за 5 хвилин. І він виглядає офігенсько. Я його обожнюю, він виглядає супер круто. І я кажу, це було вперше, коли річ вирвала так багато компліментів, особливо від чоловіків. Ще один чорний рюкзак, такий типу як з плащівки. Я його теж купила в останній день, не знаю.
Гривень 70 він, напевно, коштував. З нюансів тут немає оцих ниточок, за які можна тягати бігунці. Я не знаю, де їх купити. Я прищепнула до нього брелок в формі пісюна. Може, ще знайду, покажу. Але кіт його відірвав. І рюкзак теж виглядає дуже топово. Єдиний мінус на ньому от всі пилючки, якщо я на нього чимось капну, все дуже видно. Наступна сумка. Я її називаю повна Баленсіага, тому що вона виглядає отак. Вона коштувала приблизно 100 гривень мені, бо я купила 3 айтема в той день за 300 гривень. І всі по факту вийшли мені по 100 гривень. Це штучна шкіра, але виглядає вона прям дуже, дуже-дуже мені подобається. Я єдине попрошу ще Дарину допомогти мені її застилізувати, для того, щоб вона виглядала прям дуже в тему і дуже класно. Я в цю сумку глибоко закохана, але ще хочу навчитись, як її правильно носити. І, звісно ж, як ми без леопарду. Купила таку сумочку, в неї поломана ця пімпочка, кнопка, але я її дуже не закриваю. Я її ношу дуже часто прям під все. Такий собі гаманець, сумка, не знаю, сюди все накидаю. Вона м'якенька, і я дуже сильно нею задоволена, і вона мені прям дуже подобається, і вона така мілашечка, я не можу. Вона коштувала, до речі, гривень, думаю, до 50, бо підозрюю, що я її взяла в останній день так само. Моя новенька покупка, буквально пару днів назад. Коштувала ця сумка до 100 гривень, при тому що це був один із перших днів. Це штучна шкіра, такий класний колір, так вона мені класно виглядає. Я, правда, не знаю, чи буде зручно носити її на плечі, але виглядає вона взагалі чудово. До речі, <laughs> у мене з'явилася машина, моя особиста. І я почала носити маленькі сумочки, тому що нарешті мені не треба носити огромний ноутбук на плечах, я можу його покласти в машину і десь поїхати. По сумках у мене все. Я думала, їх буде більше, але їх і так дофігіще. Переходимо до спортивного. Перша це була ось така а-ля термуха, я не знаю, не термуха, але я її дуже люблю носити не в спортивному стилі, а просто під джинси чи під брюки. Для такого дивного акценту, тому що на ній є такі от різні деталі, і вона мені чомусь нагадує якесь, не знаю, Костюм робокопа, того що, знаєте, тут такі типу вставки, ніби припаяні якісь інші частини. <laughs> Надіюся, не одна така з привітом. Але вона дає якусь оцю футуристичну складову. І такі класичні джинси її дуже класно збалансовують. І я теж люблю робити таку еклектику. Я нарешті перестала купувати спортивний одяг на секонді, тому що я раніше прям скуповувала такі от шорти. Класно сидять. Коштували, певно, гривень 20, як і попередня кофта рожева. Брала останній день, там коли, знаєте, типу 30 гривень за кілограм. Класні шорти, я ходила в них на пілатес, і як потепліше я планую ходити на танці. По спортивних речах все, зараз буде солянка з усього. Перше, це такі брючки з манго. Вони йдуть, я не знаю, як це, палаццо. Типу супер широкі від стегна.
Мені дуже нравится.
І в різні сторони так <laughs> розлітаються.
Ну, конечно, літні.
І дуже класний колір. Виглядають супер. Разом з червоною сумкою Balenciaga я вихопила шкіряні низенькі конверси. Я їх почистила і я з них не вилажу. Незважаючи на те, що на вулиці <laughs> холод, зима, я в них хожу постійно, бо, знову ж таки, в мене є машина, і я, типу, з машинки в приміщення, з приміщення в машинку. Це настільки круто, бо в мене є такої самої моделі, але з не шкіряні, а з тканини. І вони мені чомусь давлять, і я думаю їх продати, а ці залишити, тому що люди, ну це дуже зручно. Я не знаю, наскільки це ортопедично правильно, але я в них можу ходити просто цілий день і не втомитись. Ще пара взуття – це такі казаки. Вони коштували 260 гривень, але я їх взяла на мінус 50, тобто вони мені вийшли 130. І це найзручніше взуття на підборі, яке в мене є або було. Тому що я в них відходила цілий день і ноги взагалі не втомились. Коротше, вони виглядають дуже класно, вони надзвичайно зручні, каблук не відчувається, і я прям супер-супер-супер задоволена. У мене, до речі, в них є фотографія з нашим холостяком. Можливо, колись я її продам за великі гроші. Останнє по взуттю, що я згадала, це ось такі гумачки. В них дуже мила рожева підошва і класні <laughs> гумачки, коли дощик, калюшки, їх хочеться одягати, в них хочеться ходити. Я в них ходила сьогодні, до речі, цілісінький день. Ходимо до одягу. Не так багато всього, як я <laughs> очікувала. Можливо, зараз ще щось згадаю. Перше з одягу – це зелений бомбер. Я ходила в ньому прям дуже постійно, дуже постійно, дуже часто.
Він офігенної якості, він супер круто виглядає. Він коштував гривень, ну, 150, напевно, від сили. Але те, як він виглядає, навіть на розборі стилістки, вона мені сказала: "Влада, це воно, лишай". А, come on. Коли ти каже, це стилістка, то це high level. Також я змогла вихопити кремове шерстяне пальто. Ну, що я скажу, воно класне, воно тепле, воно дуже затишне, приємне. 10 з 10, так само воно мені коштувало. А ні, воно мені коштувало дорожче, гривень 300, бо ми купували його разом з Оленкою, і я ще думала, <laughs> чи за 300 гривень купувати кашемірове пальто, чи не купувати. Але купила і дуже ним задоволена, прям супер, часто його одягаю, але в основному, я ж кажу, під такі більш класичні аутфіти. Червоний светр. Бу. Лякався? Червоний светр, я дуже часто одягала його з собою в різні поїздки, тому що він оверсайз, великий, виглядає круто. Багато хто каже, що мені червоний до лиця. Коротше, светр топ, це шерсть плюс акрилу трошки. Він теплий, затишний, зручний, легко за ним доглядати, майже не кошлатається. Так що задоволена ним просто на 100 із 10. Ці штани, до речі, я сумніваюся, що я купила їх в цьому році чи в минулому. Але в цьому році я точно їх дуже активно носила. Ну, це капець! Тобто я їх купила десь реально гривень за 100, можливо, навіть менше. У них не прям щоб шедевральна якість, щоб вони там були такі прям вау по якості, але вони виглядають просто суперські. Я не знаю, чи в мене фотографія в них, але постараюсь знайти. Ну, come on, це вони виглядають просто офігенсько на мені. Джинси. Джинси вихопила собі такі от. Я не знаю, що це за бренд, але вони сидять на мені дуже класно. Якщо я вставлю фотку з холостяком, де я в тих ковбойках білих, то я буду в цих джинсах. Класні джинси за свою ціну, вони мені вийшли, думаю, до 100 гривень, гривень 70. І ношу їх кожен день, не вилажу. Супер зручні, супер класно сидять. Знову ж таки, з усіх джинсів ці мені лишила моя стилістка, а це багато про що говорить. Є у мене така от блузка, хотіла сказати, кардиган. Він шерстяний. Я не знаю, чи кашеміровий, але він точно шерстяний і дуже приємний. Можливо, я і в ньому знайду фотографію.
І я його купила в секонді в своєму рідному місті. І коли я його купувала, я взяла його і ще штани. І жінка мені казала, типу, ой, я вам на кофточку зроблю знижку, тільки купіть штанішки. І я думаю, блін, <laughs> я би ті штани залишила і забула б про них. Я прийшла тупо заради кофточки, тому що настільки крута якість. І тому вона мені вийшла, думаю, гривень теж 70. Але я її ношу дуже часто. Більше обрати. Хтось прийшов. Продовжуємо. Ну і, звісно ж, моя леопардова шубка. Я носила її часто, дуже часто. Вона легенька, тобто вона не на якісь морози. Десь плюс 5 має бути, і тоді в ній комфортно. І вона виглядає дуже класно на мені. І окремо від мене воно виглядає просто суперовсько. І з прям останнього це, ну, будемо відверті, це крута покупка. Маю ще таку сорочку, як ви поняли, я фанатка сорочок. Маю таку сорочку. Дуже класна тканина, дуже якісно, щільно сидить, лежить на мені, живе зі мною. Дуже рада, що її взяла, дуже круто виглядає. І останнє, але не по значенню, це така, я не думаю, що це вінтажна блузка з золотими гудзичками і такими трояндами. Вона прозора. Мені здається, тут взагалі якась бавовна намальована. Мені здається, дуже класно їй буде, типу, літом на якийсь топ зверху одягти, під брюки, трошки так підспустити. Але вона мені прям дуже подобається, як вона виглядає. Мені здається, одну панамку я десь показувала на відео про покупки з Барселони, покажу іншу. Це зелена така Коламбія на шнурочку. Я її знайшла на секонді в Києві. Хтось її так сховав, зімнув, щоб її не було видно. Але я її знайшла і хвастаюсь. Купила десь за 200 гривень. Дуже задоволена, літом в ній ходила, дуже прям класно виглядає, мені все дуже подобається. Також я змогла на цьому ж секонді вихопити New Balance. Фотографію постараюсь прикріпити, бо вони не в цій квартирі. Вони були в офігенному стані і коштували, я думаю, гривень 150, напевно. І, коротше, я дуже ними задоволена, і я надіюсь, що вони і ті Найки, ой, Адідаси прослужать мені цей весь сезон, і я не буду нічого купувати по кросівкам. Кіт дістався нам безкоштовно, взяли в притулку, і вас теж закликаю так робити. Бурий коштує всіх грошей на світі.
<laughs> Відгук на нього 10 з 10, хоча я взяла його і не в цьому році. На сьогодні це все. Насправді дуже рада, дуже вдячна всім, хто подивився. Дякую всім, хто поставили лайки, написали коментарі, підписались, скинули друзям. Можливо, і таке <laughs> буде. Скинули собі в сторіс з моєю відміткою для якихось ярих фанатів. Буду дуже вдячна. І я надію, що я не буду так пропадати. Зі свого боку буду робити все можливе, щоб з'являтись частіше, тішити вас своїми відосами, щоб ви могли під них засинати, снідати, обідати смачного. Ну, дякую всім, хто залишається зі мною, дивиться ці відео і взагалі мене підтримує. І окрім підтримки мене, я нагадую про донати. Потрібно донатити на армію. Я залишу на «Повернись живим» або на якийсь збір посилання під цим відео. Раптом у вас є лишня копійка, будь ласка, поділіться з армією нею. Ще раз всім дякую, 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 дякую. І цьом па-па!